Майстеркласи із виготовлення різдвяної зірки, янгола, глиняного свічника, композиції з сіна, розпис пряників та готування куті – все це у програмі різдвяної майстерні, яка розпочала роботу нині і триватиме 7 днів, розповіла директорка Палацу культури Ольга Купровська. Відкрили свято вокалістки гурту «Вервечка». Його керівниця Зоряна Нестерук-Вознюк каже, до свята готувались ретельно, дотримуючись традицій Різдва.
Готувались так само, як дітки, так і керівники. Нам допомагала у створенні програми Алла Опейда. Збираємось великою родиною в різдвяний вечір. Це також готуємо з мамою 12 страв. Це, звичайно, куття, узвар, різноманітні страви. Це і капусточка, і рибка, і запечена рибка.
Один із основних символів Різдва – зірка, тож її виготовляли на першому майстер-класі, розповідає майстриня Галина Вахрамєєва.
Це провісник народження Спасителя, з нього свято починається, з ним колядують, чекають першу зорю, щоб сісти за святковий стіл. Тому от і наша різдвяна майстерня розпочинається саме з різдвяної зірочки. Це зірочка, яку, власне, діти вже в кінці мають розписати, зробити і понести додому.
Майстриня лозоплетіння Орися Щур каже, що колористика різдвяної зірки, яку виготовлятимуть, не класична.
Вирішили зробити її в патріотичних кольорах. Дзвіночок традиційно, щоб зірочка мала звук і щоб дітки могли коли колядувати, теж якби сповіщати господарів, що колядники вже йдуть. Отримавши навики на майстер-класі, кожна дитинка зі своїми батьками може виготовити не менш чудову зірочку і поділитися знаннями і продовжити цю традицію далі.
Педагогиня Луцького ліцею номер 15 Олена Заєць привела на майстер-клас вихованців і сама долучилась до процесу.
Люблю такі арт різні заняття, майстерки. Це дуже добре, що в нашому місті традиційно існує така майстерня різдвяна, і вона допомагає людям знизити все-таки ту внутрішню тривогу, налаштуватися на світле свято і проявити свої творчі здібності.
Спілкуватися з учасниками нинішнього заняття Суспільному не дозволили. Зі слів директорки Палацу культури Луцька Ольги Купровської, на кожен майстер-клас цього року запрошуватимуть дітей військовослужбовців. Решті охочих можна взяти участь за попереднім записом. Обов'язкова умова – донат на ЗСУ. Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.